Подай мені трохи водички плюнуть, жарко. А курточку <laughs> знімати не хочу, поки комарі їдять. А ти помітила, що комарів не стало?
Помітила, наша штучка спрацювала.
А я тобі Ні, це не наша штучка спрацювала, спрацювала ніч. Я тобі казав, що комарі тільки тоді, коли смеркається. Ось поки сонце пече, комарів дуже мало, але вони є. Сонце сідає, і в сутінках комарі заїдають. Все, сонце сіло, темніло, ніч. Якщо не будеш лазити по траві, то комарів не буде.
Мгм.
Так це не наша штучка спрацювала, це ніч.
Ну, вона також працює трохи.
Розказую історію, яку я ніколи нікому не розказував. І просто тому, що такого ніколи не може бути. Ніколи.
І що сталося?
А я нещодавно отримав підтвердження того, що я чув, чи бачив, чи може мені приснилось. Буквально ось місяць тому. Це сталося годів 30 тому назад, коли я ходив до школи. Чи в 10, чи в 11 класі, я не пам'ятаю, але це точно було в двох останніх класах, або в 10, або в 11. Це мені було 15-16 років. 17, 16-17 років. У нас біля села, між селами, між Андріашевкою, Перекоповкою і Гудимами є болота. І в тих болотах досить було багато риби. Туди ми їздили, я зі своїми однокласниками їздив, і з друзями, і з знайомими, і з ночовкою, всіх я там ночей переночував, але такого, що трапилося в ту ніч зі мною, ніколи не було, ні після того, ні до того. Я зі своїм другом, однокласником поїхали на рибалку з ночівлею на місце, яке місцеві називають Саги.
Угу.
Сага – це великий затон. І там, поміж островами, взагалі в районі Перекоповки річка розпадається на рукави, вона розпадається, потім деякі рукави об'єднуються, деякі розходяться, сходяться. В общем, лабіринт такий із річок, островів, озер. А Саги – це місце, куди сходилось раз, два, три, чотири рукави. Чотири рукави сходилось, і виходило таке щось на кшталт, не то затонів, не то озер, таке безформене озеро.
Угу.
І три рукави потім виходило із цих саг. На поворотах там ями, мілини, ну, цікаве таке місце. Багато було линів, риба там терлась.
І два із цих рукавів, вони впадали в цю сагу тільки весною або раннім літом. Потім вони заростали, вода йшла, але не проплить, не пройти не можна було. Дуже сильно заростали. Тобто це рукави старі, ці минулі русла, які вже пересихали, річка бігла новими руслами, а ті вже почали пересихати, заростати, старіти, як то кажуть. І ось отак от приблизно такий час, біля 12 години ночі, можливо, початок першого. Сітки стоять, ніч лунна. Я кажу: "Андрюха, давай сплаваємо, подивимось сітки. Тому що якщо зараз риби набились, ну, ці сітки вони просто будуть гуляти і нічого риби не ловить. Полотна риба на себе накрутила, і більше сітки вже не ловлять риби". А він: "Ні, не хочу".
Угу.
Ну, в общем, я кажу: "Не хочеш, як хочеш, я попливу сам".
І сам поплив?
Сам поплив провіряти рибу. І якраз сітка, затон, виходить затон, сітка перегорожує цей затон, а в цей затон впадає рівчак, який вже пересихає, якого вже нема. Він є, і фактично він є, вода з нього тече, ну туди не заплить, не зайти не може. Я подимаю, одна риба, друга риба в сітку, і так от вздовж поплавків рухаюсь на лодці. І тут із цього місця, це я вже потім збагнув, що там рівчак був. Мене зовуть. Саша, Саша. Саша, Саша. Я спочатку думав, ну, взагалі, я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, що я думав, що мені здалося.
Угу.
Я остановився і чую приємний жіночий голос. "Саша, йди сюди. Саша, йди сюди". Мене аж ости <laughs> стали. Я думаю, нахрена Андрюша почав мене пугати? Він що, дурак чи що? І я тільки тоді вспоминаю, що з цього затона виходить рукав, тобто він впадає.
Угу.
І розумію, що там не може бути Андрюшин. Андрюха, по-перше, він з іншої сторони, між мною і Андрюшею діючий рукав, найсильніший із течією, у нього нема човна. А там в кущах хтось стоїть на місці, де нельзя стоять, там вода. І плить нельзя, тому що там дуже велика густа рослинність. Я зрозумів, що щось тут не так.
І я крикну: "Етить, колотить твою мать!" З усього із дурі, що і тільки дивлюся, метрів за 200, пих, вогнище загорілося. І я зрозумів, де Андрюша, де Андрюха із вогнищем, а де то, що мене звало. Я кинув ту сітку, у мене мороз по шкірі, ну, мене звала жінка, це я просто кому розказати, ну це шизофренія стопудово. Я до Андрюші кажу: "Андрюша, ти що, охренел?" У мене всього аж руки трусяться. Ти що, надо мною шутки шутить вздумав? А він каже: "Ти що, сам дурак, я лежу, сижу, вогнище догорає. Я чую, як ти хлюпаєшся, чую, як ти одну рибину підняв, чую, ляп-ляп-ляп заляпала друга, у мене настрій піднявся, і ти рибу вибираєш, значить, толк є. І тут ти починаєш з кимось розмовляти. Ти реально з кимось розмовляв. І через секунду ти кричиш, там, матюкаєшся, воплі. І я сразу два здорових куска деревини, два поліна в вогнище, воно вспихнуло. І думаю, хрен з вами, балакайте, тільки мене не чіпайте. І тут уже через деякий час ти з'явився із претензіями, що я тебе вирішив чимось там пугати. От така історія закінчилась. Воно вроді би і нічого, ну, мало ли що. То, що я чув і Андрюха чув, що я з кимось розмовляв, це одне, або і мені тільки показалось. Може, мало ли, ніч, не спав там довго, заморився. Ну, все може бути.
Угу. То він вогнище дрів докидав і також там спихнуло щось.
Ну. Ні, він накинув і вспихнуло вогонь.
А.
Я побачив, що де Андрюша в цей момент, цю хвилину був, де Андрій, він був метрів 200 за рівчаком.
А, ну так. Угу.
І хто з якої зовсім з другої сторони мене хтось гукав.
Угу.
То я зрозумів, що це ніяк не може бути Андрюха. А потім уже його звинувачував на автоматі, того що звинувачувати більше нікого було <laughs> в цьому розіграші. Ну, я нікому не розповідав, забулось, було та й було, ну, мало що було така.
Угу.
А це ось я зустрічаю дослідника аномальних явищ, еколога Литовку. І ми чула про такого, про Литовку, да?
Я чула про тако. Так.
І ми з ним розмовляли там про рідких тварин, які мешкають в цьому заказнику Андріашевсько-Гудимівському. Ну, розмовляли про чорного лелеку. Там з'явилися чорні лелеки, дуже рідкісна пташка.
Угу.
І у нас в планах знайти було гніздо, тому що чорний лелека в тих краях точно має гніздо, а де невідомо. І я бачив там декілька мене фотографій є на каналі чорного лелеки в тих місцях. І тоді Литовка, не знаючи про цю історію, мені каже, що ти тільки там дуже обережно ходи сам. І я такий, ну що це, що мені, бо я 30 років я в цих болотах стільки ночей переночував, що я не знаю, може він проночував не менше, але це дуже-дуже багато. Що мені там бояться? І він мені каже по секрету, я тобі скажу, тільки я боюсь, що ти мене неправильно поймеш, пойми мене правильно або забудь те, що я тобі скажу. Ти в тих містах, саме там, де я бачив чорну лелеку, я там і колись з Андрюшею це і рибачив на тих сагах.
Угу.
Каже, я тобі скажу по секрету, ходи там дуже обережно, там мавки живуть. Я кажу, здрасте. А так, я чув мавок. І ще, що слуговує підтвердженням, років 20 там пропала грибниця, дійсно пропала. І знайшли її аж весною. Хоча заблукати там це не Сибір.
А знайшли де саме?
Ну, сиділа під сосною. Справа в тому, що там, коли людина губиться, у неї таке відчуття паніки, приступ паніки. От не з того, не з сього, ти дивишся наліво або направо стежка, ти ще не зрозуміла, що ти заблукала, а в тебе вже паніка, все, тобі хочеться бігти куди-небудь, сломя голову, аби тільки подальше. І чоловік, і пожила жінка, серце не витримала, я думаю, що там, я точно не знаю діагнозу, її знайшли вже весною. Вона загубилась восени, а її не знайшли весною. Вона сиділа просто спокійно собі під деревом, і навіть тварину не з'їли. Так і сиділа. Що залишилось, те і залишилось, весною знайшли. Я думаю, просто серце не витримало, інфаркт у людини. Ну,
Ну, скоріш за все.
оце отакі, і я думаю, йолки-палки. А я йому так і не розповів. Він про мавок вспомнив, а я йому не розповів, тому що, ну, це такий винятковий случай, що такого просто не може бути. Я зараз розповідаю, і здається мені, що це мені просто наснилось.
Та ну.
Оце таке. Так що я розмовляв із самою мавкою. Бачить не бачив, а розмовляв. Приємний жіночий голос, все як в казках розказують.
Та не кожному таке може насниться, так що.
Все як в казках розповідають. Отакі болота позаплаві сели.
Але думаю, він би тобі повірив.
Може, ну, повірив би мені, потім комусь би розказав, що я ось таке йому, а ті подумали б, що сумасшедший. <laughs> Це краще нікому не знати. Щось воно, якісь енергетичні субстанції є. Краще менше трендіть і відноситись до явищ природи з повагою. А так. Дякую всім за увагу, терпіння.